Я перепрошую. Що можна? Там у назві музею Сковороди і музею Іллі Рєпіна не потрібно імені. Рипа і Бучаста. Якщо можна.
Так, музеї.
Музей Григорія Сковороди і музей Іллі Рєпіна. Просто імені викресліть. Так, дякую.
Ну, там вообще есть э, комунальний заклад, художній меморіальний музей. Це неправильно. Вам, якщо треба пр- правильну назву, то вона не, неправильна тут зовсім.
Угу.
Е, Світлана, Світлана Івановна, О К З, О К З, обласний комунальний заклад, художньо-меморіальний музей, е, музей імені, давайте я напишу.
У К З і в нас третьому.
Імені Репіна, Репін. Угу. А ну, будь ласка, виправте.
Обласний комунальний заклад, художньо-меморіаль, художньо-меморіальний музей
Угу.
Ильи Ефимовича Репина.
Ага, входить в назву.
Здесь вот так, да.
Угу.
А вы здесь
Шановні члени комісії, чи є зауваження, пропозиції щодо поданої кандидатури? Ні. Деякі характеристики. Тоді вношу на порядок денний. У нас Григоренко Ірина Василівна, це кандидатуру на посаду е, директора комунального закладу у нас Харківський літературний музей.
Харківський літературний.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тобто ми вирішили Григоренко Ірину Василівну, що відповідає кваліфікаційним вимогам, визначити
Хто за вимогу такою, що відповідає Кваліфікаційним вимогам.
Визначити, що відповідає, відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей. Згідно поданих документів допустити до участі у другому засіданні конкурсного добору Григоренко Ірину Василівну та до співбесіди та презентації програми розвитку комунального закладу на один та п'ять років. Тобто, за результатами розгляду документів у нас інших кандидатур немає. Тобто ми ем, голосуємо за допущення. Ми проголосували за та нам ще необхідно вирішитися, коли ми проводимо друге засідання, співбесіду та презентації програми розвитку. Пропонується двадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року об одинадцятій годині.
Об одинадцятій.
А, всі разом это, это очень сложно будет.
Ні, одинадцять тридцять. одинадцять тридцять.
У нас є одна кандидатура, ми можемо на десяту.
Хоча, може, можливо, хоча, можливо, о десятій.
О десяту поставити, так.
Можливо, о десятій.
Угу.
Добре, добре. І тайне чи відкрите?
Угу. І в нас є ще одне, ще одне запитання, яко, як, яким способом голосування ми будемо визначатися за кандидатуру. У нас є відкритий та, та закритий спосіб голосування, то прошу голосувати за відкритий спосіб голосування. Одноголосно, дякую. Тобто ми вирішили, що за результатами розгляду документів кандидатів на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей допустити Григоренко Ірину Василівну до участі другого засідання конкурсного добору та провести засідання двадцятого грудня об десятій годині та зі способом голосувати відкритим. Дякую всім членам комісії та запрошую до участі у другому засіданні.
Идем дальше.
Угу. Это сейчас вот эта пачка, да?
Да.
Угу. Это сейчас всех объ...
Вот их четыре заклада, одна комиссия.
Сергея, получается,
Угу.
Но все равно как-то каким-то образом надо регламент придерживаться.
Анатолий сейчас мы тебе даем отдохнуть и пропонуем Сергея Анатольевича Бочко на вот эти четыре.
Угу. Хорошо.
Угу. Ты так и продолжаешь вести, мы пропонуем его.
Угу. Угу. Где, где, где?
Дякуємо, до побачення.
А где остальные вот эти вот?
А? Где остальные?
Угу.
У меня, конечно, да.
Бери, есть, бери
Вот они сейчас.
Ага.
наступний.
Сейчас.
Это сейчас. Ага. Так надо ж я сейчас читаю это все, правильно?
Да, да.
Угу.
Угу. Ми переходимо до наступної комісії нашої конкурсної, до е, добору на посаду керівників декілька комунальних закладів. Це комунальний заклад культури Театр народної музики України «Обереги», комунальний заклад культури Будинок культури Червонозаводського району міста Харкова, комунальний заклад культури Будинок культури Холодногірського району міста Харкова та комунальний заклад культури Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова.
Прошу оголосити склад конкурсної комісії.
Прошу членів конкурсної комісії зайти, о, названих членів конкурсної комісії зайняти свої місця. Войналович Андрій Михайлович, Шаш... Миколайович, вибачте, будь ласка, Шашко Андрій Валерійович, Котляр Олександр Володимирович, Бочко Сергій Анатолійович, Арнаутов Ігор Анатолійович, Мірошниченко Ігор Якимович.
Значить, вичеркиваємо Мирошниченка немає.
Немає.
Угу.
Я тут Рукавицина, показує Рукавицина.
Угу. Тобто ми переходимо до роботи конкурсної комісії щодо обрання посади керівника комунального закладу культури вище перечислених вже комунальних закладів. Та хочу оголосити вам склад конкурсної комісії. Це Чечина Ольга Андріївна, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради, Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора департаменту культури Харківської міської ради, Асташова Алла Вікторівна, начальник відділу культури Київського району Департаменту культури Харківської міської ради, Войналович Андрій Миколайович, художній керівник комунального закладу культури «Будинок культури Червонозаводського району, Шашко Андрій Валерійович, інструктор комунального закладу культури «Будинок культури Червонозаводського району, Котляр Олександр Володимирович, секретар комунального закладу культури «Будинок культури Червонозаводського району, Бичко Сергій Анатолійович, заслужений працівник культури України, директор Харківського академічного російського драматичного театру імені Пушкіна, голова правління міжобласного відділення міста Харків Національної спілки театральних діячів України, Арнаутов Ігор Анатолійович, заслужений артист України, директор Харківського будинку акторів імені Сюртука, голова громадської організації «Центр творчих ініціатив» та Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури Жовтневого району, секретар конкурсної комісії без права голосу. Нам необхідно визначитися, давайте з порядком денного, це обрання голови комісії, розгляд документів до другого етапу конкурсної комісії та третє – визначення дати проведення другого етапу. І наш, чи є зауваження до порядку денного у комісії?
Ні, нема.
Ні? То прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно, дякую. Та нам необхідно визначитися з головою конкурсної комісії, які будуть пропозиції.
Пропоную обрати головою комісії Бичко Сергія Анатолійовича.
Чи є інші кандидатури чи зауваження, заперечення? Немає. Тоді прошу проголосувати, хто за те, щоб обрати головою конкурсної комісії Бичко Сергія Анатолійовича. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Ми переходимо
До слова, слово голові комісії.
до слова голові комісії, так.
Що я можу
До конкурсної комісії надійшли заяви від двох кандидатів і до участі у конкурсі на посаду комунального закладу культури Театр народної музики України Абуреві. Я прошу членів комісії розглянути документи Сусоколова Олега Анатолійовича. Будь ласка, роздайте членам комісії.
Сусоколова.
Вибачте, Сусоколова Олега Анатолійовича.
Там всі.
Пакет документів даного кандидату містить наступні документи: заяву про участь на конкурсі, згоду на обробку персональних даних, автобіографія, довідка про наявність чи відсутність судимості, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру про вчинення осіб, які вчинили корупційні порушення, копії документів, які посвідчують особу, копії документів про вищу освіту, рекомендаційні листи довільної форми, мотиваційний лист кандидата довільної форми, умови праці, фінансова звітність, фінансова звітність і матеріально-технічна база вище зазначеного закладу. Хочу зазначити, що надані, що документи відповідають вимогам закону про внесення деяких змін щодо контрактної форми обрання кандидатів керівних, керівників закладів культури. Будь ласка, шановні члени, розглядайте документи.
Значит, там еще другая кандидатура, да?
На это, на это же, да? Кроме Сусакова кто-то есть.
Ну що?
Розглянули цю кандидатуру.
Так, будь ласка, да, якщо розглянули цю кандидатуру, давайте голосувати по цим документам, які нам представлені на сьогоднішній день. Мені здається, що тут і фахово, і заява, все відповідає нормі, так? Так. Давайте тоді голосувати за.
Хто за? Хто проти?
Угу.
Утримався.
Добре. Тоді давайте перейдемо до другої кандидатури. Шляхова В'ячеслава Васильовича. Давайте я буду передавати.
Ми рознесемо.
Що ж таке? Що воно таке таке? Будь ласка, давайте ознайомимося з цими документами. Ага.
Шановні члени конкурсної комісії, я хочу ще раз нагадати, що сьогодні ми з вами розглядаємо пакет документів на відповідність кваліфікаційним вимогам, а на наступному, ну, другому засіданні конкурсної комісії ми вже будемо знайомитися з кандидатами і розглядати саме програму розвитку відповідних закладів терміном на один та п'ять років. Тож пропоную, да.
Що ми ознайомились, так, з документами? Ну, давайте голосувати за цю, за, за, за те, щоб прийняти цю кандидатуру до, до нашого голосування, я так розумію, на наступний, да?
Да, що кандидат...
Термін.
подані документи відповідають кваліфікаційним вимогам.
Да, да, да.
Хто за?
Хто за?
Хто проти? Утримався. Тож вирішили, що за результатами розгляду документів Шляхова В'ячеслава Васильовича і Сусаколова Олега, Сусоколова Олега Анатолійовича, вибачте, будь ласка, документи відповідають кваліфікаційним вимогам і згідно поданих документів кандидатури ці допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії, на яке ми визначимося зараз.
Да, зараз, да. Давайте, я так пропоную, що у нас друге засідання конкурсної комісії відбудеться двадцятого грудня, так?
Да.
Е, і треба нам встановити регламент. Е, значить, на презентацію е, програм по десять-п'ятнадцять хвилин, е, і п'ять хвилин на голосування. Е, хто за цей регламент?
Угу. І час.
Так, далі.
І час двадцятого грудня.
А час, який час пропонується? Тому що я е, не, не знаю точно.
десята, одинадцята година.
О десятій, так?
десята, ні, десята, десята година – це вже попередній заклад, музей. одинадцята година – Київський центр культури. І одинадцять тридцять, можливо. одинадцять, десять
десять тридцять.
десять.
тридцять.
десять тридцять.
десята тридцять година.
На десять тридцять, так?
О десятій тридцять.
Так.
Зручно?
Це ми голосуємо, так?
Да, да.
Так, будь ласка, давайте.
І потрібно визначити спосіб голосування на другому засіданні, або це буде відкрите голосування, або це закрите голосування.
Ну, давайте, хто, хто за те, щоб це було відкрите голосування?
Проти?
Що у нас?
Угу.
Хто проти? Утримався? Одноголосно у нас, так?
Угу.
Ну, тоді, тоді, значить, у нас друге засідання відбудеться двадцятого грудня в, о десятій тридцять.
Одноголосно. О десятій тридцять.
Голосування відкрите.
Відкрите голосування.
Що нам треба ще з'ясувати? Все?
Все.
Значить, по цьому питанню ми...
По цьому питанню, да, да. І переходимо до наступної роботи наступних кандидатур.
Да.
Да. Члени комісії залишаються ті ж.
Ті ж, да?
Ті ж, да. Шановні члени комісії, будь ласка, залишайте на...
Шановні члени комісії, і переходимо до розгляду кандидатур на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури Червонозаводського району міста Харкова. Я ще раз хочу оголосити членів комісії: Чечіну Ольгу Андріївну, Мараховська Тетяна Васильівна, Асташова Алла Вікторівна, Мариненка Ольга Петрівна, Кравчук Олена Володимирівна, Паустовська Оксана Степанівна, Бучков Сергій Анатолійович, Арнаутов Ігор Анатолійович, Мірошниченко Ігор Якимович і Рукавицина Галина Сергіївна, секретар комісії. Тож, усіх, всі члени комісії, усіх оголосила. Голова комісії у нас обраний, тож я пропоную вам слово.
Тобто, тобто знову я.
Да, да, тож пропоную вам слово.
Так. Ну, значить, давайте розглянемо у нас кандидатури. Де тут? Угу.
До участі у конкурсі подали кандидатури.
До, до участі, да, да, до, до конкурсу подали, значить, Лиманський Анатолій Олександрович. А,
Трудовий колектив. Потрібно ще раз оголосити комісію. Боже мой, ну що мені наша?
так, будь ласка, давайте.
Червонозаводський район.
Голова комісії.
Правильно, у нас следующий.
У нас тут тільки один?
Один.
Один.
Одна кандидатура.
Ага, на цю посаду одна кандидатура. Ну, давайте розглянемо документи по цій, по цій кандидатурі Лиманського Анатолія Олександровича.
Марі.
Заява. Угу. Угу. Диплом. Угу.
Так, ну що, у нас ознайомились. Можна ставити на голосування по кандидатурі Лиманського, що ці документи, які подані до розгляду.
Шановні члени комісії, встигли ознайомитися з документами, так? Тож голова комісії ставить питання відповідності кваліфікаційним вимогам кандидата Лиманського Анатолія Олександровича на голосування. Хто за?
Да, хто?
Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Так, друге питання таке ж. Е, відбувається у нас наступне засідання конкурсної комісії двадцятого грудня, так? шістнадцятого року. О, який там час у нас вільний?
Одина... Пропонуємо одинадцята тридцять.
одинадцять дванадцять.
одинадцята тридцять, так?
Зручно вам? одинадцята тридцять, так?
І спосіб голосування відкритий чи закритий? Пропонується який спосіб? Відкритий? Хто за відкритий спосіб? Будь ласка, проголосуємо. Хто проти? Хто утримався? <clears throat> Одноголосно за.
Одноголосно. Одноголосно.
Значить,
Тож, шановні члени конкурсної комісії, за ітогами засідання, засідання конкурсної комісії на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури» Червонозаводського району міста Харкова визначити кандидатури Лиманського Анатолія Олександровича таким, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора саме вищезазначеного закладу і, згідно поданих документів, допустити до участі у другому засіданні конкурсної комісії для співбесіди та презентації програми розвитку закладу терміном на один та п'ять років двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року об одинадцятій годині тридцять хвилин. Дякуємо.
так.
Дякуємо і переходимо до роботи наступної конкурсної комісії. Запрошується склад конкурсної комісії комунального закладу культури «Будинок культури» Холодногірського району міста Харкова. Оголошую склад комісії. Чичина Ольга Андріївна, Мараховська Тетяна Василівна,
Так, ми залишаємося, так? Да?
Телегіна Катерина Геннадівна, Асташова Алла Вікторівна, Голубович, Ба- Бабарикіна Вікторія Вікторівна, вибачте, будь ласка, Рудьковська Тетяна Вікторівна, Бучко, Сергій Анатолійович Арнаутов, Ігор Анатолійович Мірошниченко, Ігор Якимович.
Ігоря Якимовича ми випустили з рук.
Шановні члени комісії, переходимо до роботи комунального закладу культури «Будинок культури Холодногорського району міста Харкова. Хочу оголосити вам персональний склад. Це Чичина Ольга Андріївна, голова постійної комісії з гуманітарних питань Харківської міської ради, Мараховська Тетяна Василівна, заступник директора департаменту культури Харківської міської ради, Асташова Алла Юріївна, начальник відділу культури Київського районного департаменту
Юріївна, Юлія Вікторівна, Київська
По цим, по цим,
культури Харківської міської ради, Телегіна Катерина Геннадіївна, заступник директора комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова, Голубович Бабарикіна Вікторія Вікторівна, методист комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова, Рудьковська Тетяна Вікторівна, методист комунального закладу культури «Підлітковий клуб «Ровесник» міста Харкова, Бичко Сергій Анатолійович, заслужений працівник культури України, директор Харківського академічного російського драматичного театру імені Пушкіна, голова правління міжобласного відділення міста Харків, Національної спілки театральних діячів України, Арнаутов Ігор Анатолійович, заслужений артист України, директор Харківського будинку акторів імені Сердюка, голова громадської організації «Центр творчих ініціатив» та секретарка комісії Рукавицина Галина Сергіївна, начальник відділу культури Пожовтневого районного департаменту культури Харківської міської ради, без права голосу.
по цим, які будуть кандидатури. Холодногірський.
Тобто у нас порядок денний – це визначення голови комісії, друге – це розгляд наших документів до другого засідання конкурсного добору на засаду керівника комунального закладу «Будинок культури Холодногірського району» та визначення дня проведення другого засідання конкурсної комісії. Тобто, чи є заперечення, зауваження до порядку денного? Тоді виношу на, на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Та переходимо к першому питанню щодо обрання голови комісії з обрання на керівника посади, на посаду керівника комунального закладу культури, будинок культури Холодногірського району міста Харкова. Які є пропозиції?
Пропонуємо.
Пропоную обрати Чичину Ольгу Андріївну.
Добре. Чи є інші варіанти? Ні? То тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Ми тоді переходимо до другого питання. Там в нас є кандидат.
Так, це.
Попова Ніна Михайлівна, будь ласка, надайте документи стосовно цієї кандидатури.
Надали.
Шановні члени комісії, перед вами пакет документів. Будь ласка, розгляньте документи Попової Ніни Михайлівни на відповідність кваліфікаційним вимогам. Перед вами, будь ласка, ці вимоги, жодним, жодним, і ви зможете ознайомитися зі змістом і наявності саме цих документів у пакеті документів.